Тин-тин-тин. Добрий ранок, вечір, ніч. Слухайте, сьогодні говоримо про те, як говорити ні, про те, що для мене є говорити ні. Ну і взагалі потеревенькаємо собі. Це мій канал, на якому я розказую різні свої думки, досвід, інсайти. Тема взагалі, як говорити ні, вона для мене досить складна. І я вважаю, що її досить тяжко описати в одному відео, досить тяжко навчитися говорити ні, тому що ця тема складається з кількох аспектів. Це любов до себе, особисті кордони, прийняття агресії, злості в собі, так? Oraz власної самоцінності. І якщо б ви хотіли насправді навчитись говорити ні і не відчувати за це <laughs> вину, провину досить довго, то варто попрацювати над всіма цими аспектами, які я назвала. Так. І я постараюсь в цьому короткому відео трошки описати, як виглядають ці аспекти, і може вас теж змотивую до того, щоб почати любити себе і почати говорити ні. Мій прекрасний рожевий блокнот, в якому я записала тези, які хочу вам переказати. І перше, що я записала, це те, що говорити ні – це перш за все про кордони. Для мене сказати комусь ні – це себе захистити. Захистити свої потреби, захистити, можливо, свій маєток, те, що я маю, захистити свої якісь моральні цінності. Це теж може бути ні. І думаючи на цю тему, я собі взагалі уявила таку собаку, яка має оберігати двір, і таку, якої основним завданням є інформувати, що хтось хоче вторгнутися на ваш терен, на вашу власність, і вона, власне, для того там є. І для мене от сказати ні – це відчути, побачити, що хтось хоче вторгнутися на мою територію, і я маю на це зареагувати. І я в цей момент говорю: ні, слухайте, не заходьте сюди, тут злий пес, я злий пес, мені це не подобається, оце зараз ви перетинаєте мої кордони, я, наприклад, не можу щось зробити, не хочу, втомилася, це не мої пріоритети. Якщо людина цього, яка вас про щось просить, або так, ну, зазвичай говорити ні, це про щось просити, не чує вас з першого разу, коли ця собака гавкає, так, просто дає реакцію. Ваша собака всередині, вона така: не заходь, от напис «зла собака».
І якщо ця людинка, вона цього не чує, не відчуває, то варто зареагувати. І друге, що я собі записала важливе, кордони – це про агресію. Захищати свої кордони часом треба агресивно. І якщо у вас якесь прохання викликає агресію, це здорово, так має бути. Слухайте, не може бути так, що хтось входить в оцих нечищених кросівках на вашу територію, на ваші чисті коври, а ви такі: окей, будь ласка, ходи як хочеш. Ви маєте собі дозволити бути агресивним, бути злим. Так. І коли ви собі це дозволяєте, тому тоді вже менше людей буде до вас впливати. Але це зовсім не означає, що вони перестануть вас цінувати або любити. Так? Якщо все-таки вам тяжко дозволити собі на агресію, подумайте те, що чому вам тяжко дозволити собі агресувати, що за цим стоїть. А основним інсайтом моєї роботи над собою і в терапії є те, що все, що мене оточує, все, що я обираю, це корисно для мене. Корисно. Корисно часом бути жертвою, бо жертва що? Вона ж нічого не робить. Жертві не треба нічого змінювати. Жертва може залишитись на місці і просто прокрастинувати, не брати відповідальність на себе. Слухайте, бути жертвою – це дуже, дуже комфортик. Тяжче на себе вже взяти відповідальність, щось робити, вирішувати. Так. І от питання, яка користь є з того, щоб не бути агресивним, не дозволяти собі на цю емоцію? В мене, до речі, була теж подібна ситуація. Я собі не дозволяла бути поганою. І що це було для мене, може, це теж відгукнеться в вас. Для мене не бути агресивним – це перестати бути хорошим. От знаєте, є такий синдром хорошої там дівчинки, хорошого хлопця. І вважається, що таких хороших дівчат, хлопців просто будуть любити більше. А любити більше – це про заслуговування любові через те, щоб бути завжди вигідним і хорошим. Якби. І коли ми отак заслуговуємо любов, ми боїмося, що власне така агресія, злість причиниться до того, що люди, які нам близькі, дорогі, від яких ми очікуємо цього прийняття, просто перестануть нас любити, тому що ми перестанемо бути комфортними. І взагалі це дуже сумно, як це проговорюється, тому що ціла сутність самоцінності тільки в тому, що хтось тебе признає, хтось тебе цінує і любить. І якщо це усвідомлення викликає у вас агресію, То я дуже надіюсь, що ви її в собі приймете. Тому що, ну блін, я живу одне прекрасне життя, я маю ще заслуговувати на любов, та ну його куди подалі. І якщо вам здається, що вас перестануть любити, якщо ви будете говорити ні, а що ви перестанете бути цінними, то повірте мені, ні. Нас не люблять за те, що ми завжди говоримо так, за те, що ми завжди на місці. Частіше нас будуть використовувати через те, що ми такі, будуть менше поважати, будуть давати менше грошей, будуть давати більше годин на роботі, ну, тому що ви ж погоджуєтесь на все. У вас ж немає кордонів. Якщо немає кордонів, то можна робити все, що хочеш. От якщо це будинок, в якому відкриті всі двері, в які ви говорите, заходьте всі, кому хочеться і не хочеться, то зайдуть всі. Зайдуть всі, хто хороший, поганий, в кого добрі наміри, в кого немає добрих намірів. Тому, будь ласка, бережіть себе, бережіть свої кордони, свій будинок, не бійтеся бути агресивним. І я вам насправді обіцяю, що якщо ви маєте в оточенні людей, яким час від часу ви скажете ні, тому що ви не хочете, тому що це перетинає ваші кордони, тому що ви не можете, ви втомлені, то люди, насправді, яким ви цінні, вони це будуть поважати. Немає для мене, наприклад, проблеми те, що хтось мені може відмовити, бо втомився. Це не його пріоритет, не може, має якісь інші плани, взагалі має іншу думку. Я не перестаю любити людей через те, що вони не говорять мені завжди так. І тому вас теж не перестануть любити. А якщо є люди, які перестануть з вами спілкуватися через те, що ви невигідні, то дуже добре. Бо це були саме ті люди, які найбільше забирали вашої енергії, найбільше користувались вашим часом. А цей час, він дуже дорогоцінний. Навіть якщо зараз не відчувається, то потім ви будете собі такі: ой-ой-ой-ой, я вже прожив трохи того життя, я маю дуже багато планів, і от зараз 1,5 години провести в свого життя для когось, хто навіть мене не цінує і не поважає, це вже не окей, це вже поза різними кордонами. Тому любіть себе, і ті люди, які вас люблять, ніколи не перестануть вас любити тільки через те, що ви невигідні. І ваша самоцінність – це не думка інших, це не реакція інших, це ви, це те, що у вас є, це ваші вміння, навички, ваша душа, те, що ви можете дати іншим, це може бути підтримка, це може бути час, але зовсім, зовсім вас не дефініює в житті те, що ви ніколи не говорите «ні».
І я десь на просторах інтернету якось почула дуже класну фразу, що твоє ні комусь — це твоє так собі. Це нормально говорити ні. Це окей. Все з вами добре. Так. Дуже вам дякую, що були зі мною. Гарного вечора <laughs> або там дня. Па-па.